Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 6 березня, і це 1138 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Починаємо з півдня. Здається, що плани російських окупантів по їх великому наступі в Запоріжжі, вони або відозмінюються, або, в принципі, мали саме той вигляд, який реалізується на Запорізькому і трохи Оріховському напрямку. Що саме я маю на увазі? За останній час російські окупаційні війська так і не мали можливості виходу за межі траси 0812 і фактичного окупації таких сел, як Степове, повної окупації Малі Щербаки, тим більше Щербаки. Виходу за межі 0812, як я і казав, в них не відбулося. Встановлення вогневого контролю, так, вогневий контроль зараз на цій ділянці російські окупаційні війська над трасою мають. Закріпитися на околицях Степового, а також на околицях Малих Щербаків, так, вони це змогли. До того вони окупували, як відомо, П'ятихатки, і саме з району П'ятихаток зараз намагаються тиснути в напрямку на Лобкове. Але скільки часу вже триває вся ця операція, яку реалізують сили та засоби 58-ї загальновійськової армії. Коли тільки починалася активізація російських окупаційних військ саме на цій ділянці, то в першу чергу інформація, яка надходила як від так званих Z-воєнкорів, так і деяких наших місцевих, назвемо це так, експертів, вона полягала у тому, що росіяни готуються до прориву на Запоріжжя. Жодних підстав так думати, ну я не знаю, їх не було. З чого були зроблені ці висновки, також не зрозуміло. І станом на зараз, як ми бачимо, як вони б'ються лобом о Степове, о Малі Щербаки, вздовж траси 0812, які несуть втрати і які темпи в них розширення зони контролю та просування, можемо робити відповідні висновки. Ті підрозділи, які були задіяні саме в цій операції, їх недостатньо станом на зараз для того, щоб наступати не те, щоб на Запорізькому напрямку, на саме Запоріжжя. В принципі, їм недостатньо, щоб максимально швидко з метою обвалу фронту, наприклад, прориву лінії оборони, окупувати навіть декілька, ну не декілька, а всього-то 3-4 села. При цьому зараз з'являється інформація дуже сумнівного характеру про те, що 58-ма загальновійськова армія буде саме на цій ділянці активізовувати інші підрозділи. З'явилася інформація про те, що нібито зі складу сотої окремої бригади розвідки було відправлено декілька батальйонів для підсилення саме ділянки Степове Малі Щербаки. Дуже сумнівна інформація, і навряд чи саме сотку вони відправляли для цього, але це говорить саме про те, що підіймається питання нестачі ресурсу для подальшого просування російських окупантів вглиб в напрямку на Запоріжжя. Але для чого все це було розпочато 58-ю загальновійськовою армією? Для чого група військ Дніпро і безпосередньо генерал Теплинський розпочали ось цей запорізький перформанс? Відповідь може бути наступна. Російські окупаційні війська зараз намагаються не стільки прорватися за межі 08-12, і, ну, звісно ж, вони намагаються встановити контроль над цією рокадою, але їх основна мета – це все ж таки Оріхів, вихід в напрямку на Оріхів. Тобто вони вийдуть на рівень Малих Щербаків, Щербаків, а потім будуть рухатись в напрямку або Новопавлівки, або Новоолександрівки. І тут є дуже цікавий момент, пов'язаний з рельєфно-ландшафтними особливостями саме цієї місцевості. Якщо ми на Deep State підключимо саме топографічні позначки, то ми побачимо, що Новопавлівка та Новоолександрівка, вони розміщуються в зоні висот. Це саме зона висот, яка може допомогти російським окупантам, якщо, звісно ж, вони вийдуть на ці висоти, вже взяти під свій контроль, вогневий контроль, вже трасу не тільки 0812, наприклад, а йдеться вже про трасу 0803, яка саме веде з Оріхова на Комишеваху. І цей варіант для них є, ну, скажімо так, більш перспективним, аніж будь-який там наступ на Запоріжжя. Ну, дивіться, для прориву на Запоріжжя просто не вистачить їм ресурсу, не сил, не засобів, особливо з урахуванням того, які рубежі, які лінії оборони сконцентровані на шляху до Запоріжжя. Треба для цього формувати відповідне ударне угруповання, яке б становило мінімум 100 тисяч особового складу. І це при тому, що загальна кількість групи військ Дніпро станом на зараз трохи більше, ніж 120-125 тисяч. Тобто це майже вся група Дніпро повинна буде бути сконцентрована саме на цій ділянці для того, щоб розпочати великий наступ на Запоріжжя. І ще не факт, що він закінчиться якимось, ну, коефіцієнтом корисної дії для групи військ Дніпро. Тому вони зараз обирають варіант іншого порядку. Вони будуть максимально прикладати зусилля та намагатися виходити на висоти для того, щоб контролювати логістику Сил оборони України від Оріхова до Комишувахи. І їм це потрібно для того, щоб ця логістика була порушена з наслідками у вигляді формування умов подальшого руху в напрямку на Оріхів з інших локацій, з того ж з півдня через Роботино, зі східного напрямку. І це все якраз говорить про те, що основною метою цього запорізького перформансу по 08.12 є саме спроба російських окупантів вийти на висоти, які знаходяться на захід від Оріхова, і встановити саме контроль над Оріхів-Комишуваха логістикою. В принципі, ми бачимо, що на сьогодні їм це вдається, ну, скажімо так, не те, щоб з якимось мінімальним результатом. А ті втрати, які несуть російські окупаційні війська в боях за села Степове та Малі Щербаки, ці втрати, ну, це, м'яко кажучи, не той рівень для тактичної операції, не той рівень втрат, який можуть дозволити собі 58-ма загальновійськова армія. Але вони це роблять тільки з однією метою. З метою, щоб генерал Теплинський хоча б щось показав своєму безпосередньому керівництву, що він не такий нездара, як про нього вже з 2022 року думають майже усі. Отже, далі рухаємось одразу до Торецької агломерації. Чому саме так швидко до Торецької агломерації? Тому що саме тут російські окупаційні війська дійсно продовжують методичне введення в бій 8-ї загальновійськової армії, в першу чергу з метою відкриття Константинівського напрямку. Саме з цією метою майже весь склад 150-ї мотострілецької дивізії зараз задіяно в боях саме з метою подальшого відкриття Константинівського напрямку. Але відбувається це також не максимально швидко, відбувається це без якихось глобальних проривів, так як воно і очікувалося. Російські окупаційні війська за останній час мали більш-менш такий помітний успіх на торецькому напрямку в районі Пантелеймонівки.
Їм вдалося з півночі обійти Олександрополь, вийти на Валентинівку, але при цьому якогось серйозного розвитку цих подій не відбулося. Тобто, як завжди, зайшли, користуючись свіжими силами та ресурсами, а рух далі він вже загальмувався. Тим не менш, мені здається, що Олександрополь все ж таки знаходиться, м'яко кажучи, в не найкращому становищі, і цілком можливо, що буде зроблено прийняті відповідні рішення силами оборони щодо продовження утримання цього населеного пункту. З іншого боку, я не виключаю того, що саме в цій локації, де росіяни активізувалися, можуть відбутися іншого порядку дії вже з боку Сил оборони України. Саме ті дії, які ми постійно спостерігаємо в районі Покровська. В самому Торецьку, в Торецькій агломерації, російські окупаційні війська досі не можуть встановити повного контролю над містом. Я нагадаю, що на початку 2025 року Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що Торецьк знаходиться під повним контролем російських військ. І станом на сьогодні бої в Торецьку продовжуються. При цьому бої продовжуються у формати гойдалок. Росіяни займають позицію до обіду, після обіду ми займаємо цю позицію. Отже, ось такі гойдалки. Нема якоїсь стабілізованої лінії боєзіткнення. Торецьк перетворився в великий майданчик міських боїв з повністю зруйнованою інфраструктурою, з повністю зруйнованими багатоповерхівками, будівлями, з промисловою зоною, зруйнованими все вщент, і на цьому апокаліптичному саме пейзажі продовжуються усі міські бої. Торецьк досі тримає оборону. І саме це яскравий приклад того, як російські окупаційні війська на окремо взятій ділянці не можуть впоратися з відповідними задачами. У тому то і проблема, що на сьогодні ті підрозділи, які з чим займаються, в першу чергу це підрозділи зі складу 51-ї загальновійськової армії, вони відчувають, ну, м'яко кажучи, виснаження. Наступ в торецькій агломерації на торецькому напрямку серйозно виснажив російські окупаційні війська, і вони змушені навіть деякі свої підрозділи відводити на відновлення. Тобто, ну, це нечувано. Тому що росіяни більшість підрозділів тримають до останнього, до того моменту, допоки вони взагалі можуть хоч щось робити. Наприклад, 132-га окрема мотострілецька бригада взагалі була з цієї дирекції через втрати в більшості своєму виведена. Вона зараз в повному складі не приймає участь в бойових діях ані в Торецьку, ані в напрямку на Костянтинівку. І це пов'язано саме з втратами, які понесла ця бригада, її підрозділи. Отже, торецька агломерація і торецький напрямок для росіян також перетворився в серйозну проблему. І Лимано-Куп'янська вісь. Лимано-Куп'янська вісь стає все більш-більш активною, хоча російські окупаційні війська змушені саме тут зараз займатися перегрупуванням, передислокацією, переміщенням військ для підсилення саме Лиманського напрямку. Як ми неодноразово говорили, по правому берегу річки Чорний Жеребець у росіян вийшло прорватися в напрямку на Катеринівку, Нове та Зелену Долину. Тобто їм вдався прорив в напрямку на Катеринівку. Здавалося б, це успіх. Але, по-перше, це успіх тактичного рівня. Підкреслюю, він не вирішує якоїсь глобальної проблеми. 20-та загальна військова армія, яка зосередила зусилля саме на цій ділянці, вона мала багато втрат за цей період. На сьогоднішній день її війська, її підрозділи мають серйозні втрати і їм не вистачає ресурсу. Саме тому на підсилення 20-ї загальновійськової армії буде переміщено підрозділи зі складу тієї ж самої першої танкової армії та інших групи військ «Захід» для підсилення і подальшого просування з метою захоплення Катериновки, з метою виходу на Нове, з метою виходу на Долину і взагалі з подальшим просуванням не тільки на Колодязі з метою їх захоплення, а на Дробишево в тому числі. Все це говорить про те, що росіяни намагаються відкрити новий напрямок, Краматорський напрямок на Слав'яно-Краматорську агломерацію. При цьому вони намагаються це зробити, ну, скажімо так, не зовсім коректно. Вони намагаються прорватися на Дробишево, вийти на Лиман і при цьому в перспективі становити загрозу для Слав'яно-Краматорської агломерації, не вирішивши досі питання з сіверським напрямком. Ну, тобто, без сіверського напрямку щось тут починати якось немає сенсу. Окрім всього іншого, залишається відкритим питання і до Константинівки. Часів Яр, Торецьк, той самий Покровськ, все це не вирішені задачі, які ставилися перед російськими окупаційними військами, їх командуванням ще на 24 рік, а нічого не вирішено. Окрім всього іншого, виступ, який сформувався за останній час саме по Лимано-Куп'янській вісі, він також дає питання. Прорив на Борову, він не реалізувався, він не був реалізований. На Куп'янському напрямку російські окупаційні війська також зараз знаходяться не в тому стані, щоб розпочинати великий наступ на Куп'янськ, і зосередились на правому березі річки Оскіл. Тому загально те, що зараз намагаються зробити російські окупаційні війська, командування на Лиманському напрямку, воно зрозуміло. Вони підсилюють сили та засоби на тій ділянці, де їм вдалося хоч десь просунутись, десь розширити зону контролю. І для того, щоб йти далі і утворювати якісь загрозливі локації, якісь зони тиску, вони будуть підсилювати саме цю ділянку, саме ці підрозділи. Але в тих умовах, в яких це буде відбуватися, ну, м'яко кажучи, це не найкращі умови для розподілення цих ресурсів. Я не думаю, що російські генерали та російське командування, воно не розуміє, що розширення ось таким чином лінії боєзіткнення, розтягнення її, утворення чергових виступів, утворення чергових кишень, утворення чергових клинів, в яких вони намагаються саме прорватися вглиб оборони Сил оборони України, це все призводить до того, вони починають використовувати ще більше, ще більше ресурсів, коли в них і так їх дефіцит. Знову ж таки, я неодноразово вже демонстрував проблеми російської армії як з технікою, як з людським ресурсом і так далі, і таке інше. Але, тим не менш, вони йдуть саме на такі кроки. З чим це пов'язано? Висновок тільки один. Відповідь на це питання тільки одне. А відповідь – це те, що їх командування, саме центральне командування, військово-політичне командування, жене в спину. Зараз розпочався процес саме того, про що ми, коли говорили про Куп'янський напрямок, я думаю, ви пам'ятаєте декілька місяців тому, що всі наступальні дії там відбуваються покроково, їх ніхто не жене в спину, і вони собі поступово просуваються, там відгризли 100 метрів, там відгризли 50 метрів, і вони не роблять якихось великих помилок зараз, саме на той момент, і саме тому більш-менш так покроково рухаються. Зараз відбувається ситуація зовсім інша.
Якраз навпаки, вони починають робити все більше і більше помилок, які пов'язані з тим, що їх дійсно починають гнати в спину. І саме командування їх жене в спину. Через що хочуть щось показати. Хочуть показати те, що російська армія може наступати і далі. Хочуть показати те, що у російській армії ще є потенціал наступати. І вони починають великий наступ по всій лінії боєзіткнення. А от питання, чим вони будуть наступати і чим це закінчиться, ну, як на мене, цей процес зараз починається. Ми бачимо, що по кожній ділянці фронту, що по кожній локації вони активізуються, але при цьому ми не спостерігаємо дійсно якогось загрозливого глобального прориву і якихось феноменальних результатів, ну хоча б на рівні 24-го року. Путін, він запускає чергову м'ясорубку для своєї армії. Ну що ж, чим швидше вони пройдуть через усю цю м'ясорубку, тим швидше може настати саме той момент, коли російські окупаційні війська не зможуть ані наступати, ані навіть оборонятися. І ось тоді, саме тоді, Сили оборони України скористаються цією можливістю, як свого часу це відбулося в 2022 році. Дякую всім за увагу, дякую, хто дивився це відео. Також нагадую, що ви можете підписатися на ці відео, натиснути дзвоника, поставити лайки, прокоментувати, репостнути та розшарити серед своїх друзів та знайомих. Якщо вам подобається та інформація, яку ви чуєте кожного ранку від мене на oboz.ua, то зробіть це. Це допоможе цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. І ще більше людей побачать, почують, прочитають ту інформацію, яку я кожного ранку публікую саме для вас. Дякую всім, хто це зробить, і дякую всім, хто подивився це відео. Як завжди, слава Україні, слава нації!